Відкриття молодіжного центру розвитку на грані зриву. Строк пільгової оренди приміщення, у якому знаходиться інформаційно-ресурсний центр, завершиться 30 червня. Чи зможе центр існувати без пільг, дізнавалась Віра Шестакова.
Ідея створити в області центр розвитку молоді з'явилася ще 3 роки тому. Саме тоді про Кіровоград вперше заговорили як про креативне місто. За цей час центром було реалізовано чимало проєктів.
Безліч проєктів, які сьогодні можна називати, і це певний час. Тому, крім того, хочу сказати, що інформаційно-ресурсний центр за цей проміжок часу став відомий далеко за межами України. Ми налагоджуємо співпрацю з Іспанією, Великобританією, Швецією, Швейцарією.
Але на сьогодні існування центру знаходиться під питанням. Договір на пільгову оренду завершується 30 червня. Існувати без зниження вартості ресурсний центр буде просто не в змозі. Адже щомісяця, враховуючи сплату за комунальні послуги, доведеться віддавати близько 10 тисяч гривень. Для організації ця сума є непідйомною, каже її керівник.
Якщо пільги нам не збережуть, то ми стикнемося з проблемою. З молоді необхідно брати певну вартість за знаходження в цьому приміщенні, тому що самостійно громадська організація, яка є неприбутковою громадською організацією, вона не в змозі погасити всі витрати.
Інформаційно-ресурсний центр об'єднує близько 90 громадських організацій. Керівник однієї з них говорить, центр – це чи не єдине місце, де активні люди можуть зібратися разом.
Для Кировоградской области, это не только для города, а вообще для Кировоградской области очень важно наличие такого помещения или такого центра, где бы могли общественные организации встретиться, поговорить о своих проблемах и помочь друг другу.
Причиною для хвилювання активістів стали публікації в місцевих ЗМІ, в яких говорились про те, що на місці інформаційно-ресурсного центру відкриють ресторан. Голова обласної ради Олександр Чорноіваненко каже, ніхто не претендує на це приміщення.
Ніяких не було звернень, ніяких не було. Це що стосується ресторану. Ви знаєте, що там унизу у нас є кафе «Зодіак», орендар, який попередньо орендував, він відмовився від подовження оренди. І якраз і по цьому приміщенню от, питання відкрите, це воно зовсім відокремлене приміщення.
Що стосується пільг, то це питання, за словами голови облради, розглядатиме комісія.
Це питання теж буде розглядатися, я направив на комісію, комісія прийме відповідне рішення. От, те рішення, яке прийме комісія, от, і воно буде в подальшому розглядатися. Якщо комісія прийме рішення виносити це питання на сесію, надавати пільгу, значить, воно буде винесено на сесію.
Сесія ж обласної ради має відбутися 8 вересня. До цього, за словами керівника центру, сплачувати доведеться без пільг, а це майже 10 тисяч гривень. Віра Шестакова, Олександр Катеруша, Ілля Зільонкін. День за днем.